Рада вітати вас на каналі Медитації українською. Мене звати Валерія, і сьогодні ми будемо вчитись медитувати. Взагалі, слово медитація оповито <laughs> такими різними міфами, різними концепціями про те, як правильно медитувати, а скільки потрібно медитувати, в якій позиції це робити. Я хочу, щоб ми ставились до медитації, от моя мета – зробити медитацію чимось таким звичним, простим, як процес чищення зубів, чи пиття води, чи прогулянки і так далі. Тобто моя мета – розкрити медитацію як щось звичайне, просте і те, що можна робити кожен день. Тому я буду так трошки розвіювати міфи, і ми сьогодні спробуємо просту медитацію на дихання. Так, мені цікаво, чи в мене фокусується телефон, тому що там така травичка зараз. Зараз я щось зроблю. Тож мету ми визначили зробити медитацію своєю звичкою буденною. Такою звичкою, яка би могла приносити нам користь кожного дня і вичищувати той весь ментальний, емоційний, тілесний простір, відчувати себе краще, спокійніше, усвідомленіше. Перший пункт, з якого я хочу почати, це позиція тіла. Класично це поза лотоса, але важливо розуміти, що в кожного з нас свої анатомічні особливості. І, можливо, якась людина має добру мобільність суглобів, може сісти в таку класичну позу лотоса. А якась людина навіть не може просидіти на своїх носочках, і це абсолютно нормально. В такому разі я пропоную вам сісти на стілець. Це така звичайна класична позиція. Ви сідаєте на стілець, обіперши стопи на підлогу або на край крісла, дивану і так далі. Потім час медитації. Час медитації можна контролювати за допомогою таймера. До речі, ви можете знайти таймер для медитації в застосунку «Тиша». Дуже рекомендую, під нього так круто медитується, і там є різні звуки, різні інтервальні нагадування, щоб ми не збивалися з медитації. Третє, це, можливо, у вас є ілюзія, що потрібно медитувати півгодини, годину, три години в день для того, щоб отримати якийсь стан нірвани, спокою і так далі. Але це неправда. Наш мозок вчиться поступово і буде добрим почати з декількох хвилин у день.
Не з декількох годин, навіть десятків хвилин, а декількох хвилин. Три хвилини в день – це також медитація. Тобто позбуваємося цієї ілюзії, що медитація обов'язково має тривати дуже довго, і ми маємо а, так концентровано туди занурюватись. Згадайте таку аналогію з тренажерним залом. Ми приходимо в зал, ми беремо меншу вагу, так? Тому що наше тіло, наші м'язи, вони ще не пристосовані до більшої ваги. Так само з медитацією. Ми тренуємо м'яз уважності. І є сенс робити це менше, але якісно, ніж більше, але просто, просто для галочки. Отож, ставимося до медитації як до тренування навички уважності. Тоді ви зможете тримати цей фокус уваги і е, медитувати регулярно. А приємним бонусом від медитації буде розслаблення, відчуття себе на тілесному, емоційному, когнітивному рівнях. Ви зможете свідоміше обирати в житті, так? Ви зможете вибудувати простір між е, стимулом і реакцією, а не зразу реактивно йти в якийсь досвід. Ви зможете обирати свій досвід. Це такі приємні бонуси від медитації, які справді змінюють життя. Запрошую вас на першу медитацію, вона буде на усвідомлення свого дихання. Запрошую вас сісти зручно, ви можете сісти на п'ятки, в позу лотоса по-турецьки або на стілець. Витягніться за маківкою голови вгору, руки розслабте. І я пропоную отут трошки-трошки повитягувати своє тіло для того, щоб відчути взагалі, а які в мене є тілесні відчуття в моєму тілі. Усвідомлений такий рух, який ми робимо для того, щоб побачити відчуття в тілі. Не для того, щоб автоматично зробити якийсь рух. Можемо праве вухо дотягнути до плеча, ліве. Можемо прогладити свої ноги. Так, і починаємо відмічати, як вмикаються відчуття в ногах. І заплющити очі, побути кілька митей в цьому відчутті свого тіла.
Відмітьте поколювання, вібрацію, тепло, розширення, затиск. Розслабте усі м'язи, які зараз не потрібні, які не задіяні в роботі тіла. Наприклад, ми часто затискаємо плече, але насправді нам зараз не потрібно його затискати. Спина тримається за рахунок функціональних м'язів. Розслабте своє обличчя, щелепу, горло. Відчуйте, як ребра розширюються в процесі вдиху та видиху. Як це впливає на стан вашого тіла? Як цей процес відбувається у вашому тілі? Просто помітьте це без осуду, без намагання оцінити. Дихання відбувається автоматично і природньо. Вам нічого не потрібно зараз контролювати. А тепер зверніть увагу на живіт. Як живіт рухається в процесі дихання. Піднімається на вдисі і опускається. І все це відбувається автоматично. Ці процеси, вони відбуваються завжди. Але тільки зараз ми звертаємо на них увагу, наводимо туди фокус. Саме таким чином ми тренуємо навичку уважності.
Якщо вас відволікають думки, це абсолютно нормально. Нема такої цілі в медитації позбутись думок. Є ціль знову і знову м'яко скеровувати увагу вправо. І якщо ви відволіклись і помітили це, це вже великий успіх, це вже тренування навички уважності. Спостерігаємо за животом. Дихання природнє і спокійне. Обличчя розслаблене, живіт розслаблений. А тепер зверніть увагу на те, як повітря проникає у ніс, горло, легені і просочується ніби усім тілом. Зараз повільно видихаєте повітря через ніс або рот. Спробуйте не контролювати вдих та видих, хай він відбувається автоматично. Ви спостерігаєте без оцінки, без намагання інтерпретувати те, як ви дихаєте. Якщо в якийсь момент ви відчули, що у вас затекли ноги або вам стало некомфортно, спочатку помітьте це. І потім в повільному такому темпі змініть трошки позицію, щоб вам стало комфортно. Спина пряма. Продовжуємо спостерігати. Відчуйте, яку температуру повітря ви вдихаєте і яку ви видихаєте.
Відчуйте, як кінчик носу реагує на доторк повітря. І тепер розширте свою увагу на все тіло, як тіло реагує на дихання. Уявіть, ніби ви дихаєте усім тілом. Розширте увагу на простір навколо вас. Весь простір навколо вас ніби дихає. Ви і ваше тіло дихають. І я пропоную повільно розплющити очі і подивитись на простір навколо саме з таким відчуттям свого тіла і дихання, з відчуттям, що в просторі постійно відбуваються якісь процеси, з відчуттям, що у вашому внутрішньому просторі постійно відбуваються процеси. Якщо хочеться, порухайтесь, і ми повільно завершуємо практику. Подякуйте собі за ці кілька хвилин уважного спостереження. Відчуйте ефект від практики. Можливо, вам стало спокійніше, легше. Можливо, вам вдалося відділитись від своїх думок і відчути себе тут і зараз. А я дякую вам за практику і запрошую вас до спонсорської програми. Саме там ми щотижня медитуємо і пізнаємо різні техніки медитації. Якщо ви хочете долучитись, то ви це можете зробити всього за сімдесят, сто, сто п'ятдесят, триста, шістсот гривень в місяць. Тобто будь-яка сума відкриває доступ до медитації наживо. В записі вже є більше двадцяти медитацій.